Хей, з вами Kate from USA, та ви на моєму каналі про адаптацію в США. Одним із перших кроків, коли ви приїжджаєте в США за програмою Uniting for Ukraine, буде оформлення бенефітів. Про набір базових бенефітів, які рекомендую оформлювати при переїзді, я розповідала у цьому відео. Рекомендую його подивитися всім тим, хто планує переїзд в США. Також я ділилася з вами своїм особистим досвідом оформлення бенефітів у двох штатах. Це штат Меріленд і штат Нью-Йорк. Про це також детально розповідала ось тут. Але я не хочу, щоб у вас була така ідеальна картинка того, що ви приїжджаєте і в аеропорту вам одразу оформлюють бенефіти, що це просто формальність, вам потрібно просто підписати десь якісь форми і все одразу на наступний день вам вже будуть надходити ваші гроші. Ні, насправді я знаю дуже багато історій українців, кому відмовляли в оформленні бенефітів. Тому я за чесні розповіді того, як насправді все відбувається. І я хочу поділитися з вами, як я отримала відмову у отриманні бенефітів одразу у двох штатах. Перед тим, як продовжити дивитися це відео, перевір, будь ласка, чи підписаний ти на мій канал. Дякую тобі за підтримку. Якщо ти пишеш коментарі, якщо ти ставиш вподобайки, якщо ти поширюєш моє відео, знай, ми разом з тобою робимо добру справу. Ну і давайте перейдемо до моїх факапів. Я сподіваюся, що вам цікаво. Поїхали! Коротко нагадаю, що перед тим, як переїхати в цей штат, я жила у штаті Меріленді, де я оформила грошові виплати, виплати на продукти і також страхування. Мені надійшла картка на ці виплати, я її активувала і відслідковувала ці надходження, і також їх витрачала. Коли я зрозуміла, що я планую переїзд в інший штат, я прийняла для себе рішення. Я тоді не знала, чи правильно воно, чи неправильно, я не мала інформації і могла тільки перевірити на собі, що я не буду закривати бенефіти у попередньому штаті, подам заявку на отримання бенефітів у новому штаті, і якщо мені одобрюють бенефіти, то я відмовляюся від попередніх і починаю користуватися новими. Такий був ідеальний план. Але ви знаєте, що план, він інколи не співпадає з реальним життям, тому зараз розповім, як було у реальності. Мені також писали у коментарях, як це можна відмовитися дистанційно, а чи взагалі можна отримувати у двох штатах, і безліч інших питань, на які я, чесно, не знала відповіді, тому що в мене не було такого особистого досвіду. Але зараз вже цей досвід є, тому я розповім вам всі підводні камені <laughs> такого процесу оформлення.
Чому я, в принципі, вирішила робити так? Тому що я розуміла, що сам процес того, як оформлювати бенефіти, це не дуже швидкий процес. Коли я подала заявку у штаті Нью-Йорк, у мене навіть було інтерв'ю, яке я чекала упродовж 2 чи навіть 3 тижнів, і вже на етапі інтерв'ю щось пішло не так. Тобто їм було недостатньо документів, які я надала, і вони мене попросили ще їм надіслати певні документи. Це як підтвердження того, де я проживаю і скільки я буду оплачувати за оренду, довідку з мого банківського рахунку і ще там щось, я вже не пам'ятаю, що саме вони в мене просили. Тобто одразу в цьому штаті була до мене недовіра і якесь таке предвзяте відношення, якщо порівнювати з іншим штатом, де мені просто швидко все оформлювали і не просили нічого додатково заносити, відправляти їм поштою, то в цьому штаті взагалі було інше відношення до мене, як до людини, яка намагається отримати ці бенефіти. Ну, можливо, і правильно, бо я ж ці бенефіти не закрила. Вони <laughs> відчували, що треба мене запідозрити в чомусь. <laughs> Скажу одразу, що у мене не було жодного бажання отримувати бенефіти у двох штатах. Чому я не відмовлялась одразу? Тому що я розуміла, що на той період, коли я буду переоформлюватися, переїжджати, мені потрібні гроші, тому що я не працювала, у мене не було дозволу на роботу і мені потрібна була ця підтримка. Коли я пройшла інтерв'ю в штаті Нью-Йорк, надала йому всі необхідні документи, вони мені надіслали листом відповідь про те, що вони наче мені оформили бенефіти. Я нагадаю, це грошові виплати, SNAP – це на продукти і страхування. Найбільше всього мене тут цікавило страхування, тому що за моїм особистим досвідом, якщо я оформила бенефіти у іншому штаті, то грошові виплати і виплати на продукти, вони переїхали зі мною, я могла їх використовувати. Страхування я не могла використовувати. І коли я зрозуміла, що наче все добре, в цьому штаті все нормально, тут почався мій квест з телефонними просто дзвінками у попередній штат, коли я намагалася відмовитися від тих попередніх бенефітів. Скажу так, може це вас і не здивує, але я так і не змогла дозвонитися, дзвонила по всім телефонам, які були вказані в моїх документах, які я шукала в інтернеті. Але я також знайшла пошту і написала їм листа, де я попросила припинити виплачувати мені бенефіти. Я написала причину чому, тому що я приїхала в інший штат, і також написала номер свого кейсу і, в принципі, від кого цей лист. Тобто я надала їм достатньо інформації, щоб вони мене могли знайти в базі і припинити цю можливість отримання. І тут почалось найцікавіше, тому що мені з попереднього штату зателефонували для того, щоб активувати моє медичне страхування, яке навіть не було активоване, то я навіть не почала ним користуватися. Причому я їм кажу, що я хочу відмовитися, мені не потрібно його активовувати. І вони такі: а, ви хочете відмовитися від страхування? Тоді окей, типу, ми припиняємо, але грошові виплати і SNAP вам потрібно зателефонувати ось за цим номером, за яким я також дуже чесно намагалась дозвонитися, але так і не дозвонилася.
Тому я закрила питання зі страхуванням в іншим штатом, можна його було викреслити, але залишилися ще грошові виплати і снепи. Паралельно з цим мені надійшла картка від Нью-Йорку, яку я не активовувала і не використовувала у цей період. І коли вже я відмовила страхування, і наче в них був лист про те, що я прошу відмовити мені в бенефітах, я отримав паперовий лист про те, що мені навпаки збільшують отримання бенефітів у попередньому штаті. І одночасно, паралельно з цим, у штаті Нью-Йорк я отримую лист про те, що мені відмовляють в отриманні бенефітів, тому що вони побачили мій попередній кейс у минулому штаті. І я вже тут розумію, що цей сюр просто <laughs> має колись закінчитися. Тому ось вам питання, що стосовно того, чи можна отримувати бенефіти у двох штатах. Ні, не можна. Навіть якщо вам одобрять оформлення бенефітів в іншому штаті, і ви навіть отримаєте картку на отримання цих бенефітів, вони все одно побачать цю інформацію і припинять вам отримання бенефітів у новому штаті. На той момент я вже трішки схарилася з тим, щоб дозвонитися до попереднього штату, і я думаю так: в мене буде страхування штату Нью-Йорк, а грошові бенефіти і SNAP я буду отримувати іншого попереднього штату, бо я вже не хочу гратися з Нью-Йорком, якось їм доводити, що я їм намагалася зателефонувати, але вони не реагують на мене і не припиняють отримання моїх бенефітів. І коли я, в принципі, для себе логічно все так вирішила і думаю, буду діяти цим планом, я отримую лист від попереднього штату, що вони закривають отримання бенефітів для мене. Тобто вони отримали мій лист, вони не написали мені про те, що ми отримали ваш лист, ми опрацьовуємо, все таке. Вони просто одразу надсилають мені інформацію про те, що ми закриваємо ваші бенефіти. І я така м-м-м. <laughs> Тобто в штаті Нью-Йорк я отримую інформацію про те, що вони припиняють дію моїх бенефітів через те, що в мене є активний кейс у штаті Меріленді, а в Меріленді я попросила закрити, і в мене вже немає активного кейсу. І ось таким чином я залишаюсь без бенефітів у двох штатах. Але якщо ви думаєте, що я здалася, то ні. Насправді я після того, як отримала той лист, що мені все ж таки закрили мої бенефіти, нарешті закрили у штаті Меріленді, то я просто цей лист переслала у штат Нью-Йорк і проінформувала їх, що мій кейс, він вже закритий, і попросила їх продовжити або активувати заново мені ті бенефіти, які мені попередньо одобрили. На що вони мені відповіли, що ура, мій кейс активен і я зможу продовжувати далі користуватися бенефітами у штаті Нью-Йорк. Тепер в мене є страхування, грошові виплати і SNAP – це виплати на продукти у штаті Нью-Йорк. Я активувала всі ці види бенефітів вже у штаті Нью-Йорк і маю можливість ними користуватися. Але які є висновки з Цієї ситуації? Ну, по-перше, те, що ви не можете отримати бенефіт у двох штатах. По-друге, при оформленні документів, я вже це відчула на собі, важливі листи про там додаткові документи, взагалі листи про те, що вам відмовили або оформили бенефіти, вони можуть губитися. Тому що той лист, де мене просили надіслати додаткові документи, він просто не надійшов до мене. І якщо би я не знала, що мені потрібно надіслати додаткову інформацію, то мені би просто відмовили в оформленні бенефітів через те, що я не надала додаткову інформацію, а я просто не отримала цей лист. Тому при оформленні бенефітів будьте уважні, тому що їх можуть губити і в Department of Human Services, і взагалі просто листи можуть вам не направляти. Для того, щоб навіть отримати бенефіти, вам потрібно бути проактивним. І наступний висновок в тому, що навіть якщо вам відмовили в оформленні бенефітів, вам ніхто не забороняє ще раз уточнити, ще раз спробувати подати, я не знаю, ще раз подзвонити, перепитати інформацію, надати додаткову інформацію і спробувати все ж таки отримати ці бенефіти у штаті, де ви проживаєте. І найголовніше з усієї цієї ситуації, якщо ви пожили в одному штаті, переїжджаєте в інший штат, переоформити не проблема. Єдине, що я би радила, це відмовлятися від попередніх бенефітів трошки завчасно, не так, як я, або будете ходити такими квестами, як я, і зможете <laughs> отримати відмову в двох штатах, і, можливо, це якось повпливає на те, що взагалі ніде не будете отримувати ці бенефіти. Ставте вподобайку, щоб підтримати україномовний контент. Я буду дуже рада, якщо ви напишете в коментарях свій досвід того, як вам відмовляли в бенефітах і як ви вирішили цю ситуацію, щоб це відео було більш корисним для інших українців, які, можливо, опиняться в подібній ситуації. А якщо ви тільки плануєте переїхати за програмою Uniting for Ukraine в США або вже тут і не знаєте, що робити, розгубилися, знаходьте мене в Instagram, я підписана як я Котейка, надсилайте мені український прапор в особисті повідомлення, та я вишлю вам абсолютно безкоштовно усю необхідну інформацію для вашої успішної адаптації. І обов'язково вірте в себе, у вас все точно вийде.